Що ви, якби були молодші, що ви зробили зі мною?
Я лучше тебе поводив би, кажу.
Щоб ви 100 років жили. І ще. <laughs> А ось я. У вас тут всі хлопці з такими вусами гарними.
О, козаки.
Козаки, я ж кажу, що тут. Я бачу, що воно головний козак-атаман. Дякуємо, що подивилися. Підемо. Це у мене.
Але я не хвастаюся цим, це моє.
Я зрозуміла, що ви ще й той козак.
Хоч чесно кажучи, ти от десь фотографії, в мене рідко на фотографіях, я щось не
А ви дуже гарний, дуже гарний.
люблю.
Ви дуже гарний.
От мій атаман нинішній голуб, то той любить улибатися. А я можу про секс пошуткувати.
Та це ж добре.
А мені жінка як розкаже таке, ти був блядуном лісом.
Ой, що ви Карети, ось о.
Ну це ось воно каретне.
Карети, ось о, зліва. А, ні, то.
Ось каретний, бачите?
Оце каретний, да?
Бачите, уїзди. Це ж були ворота, все каретне, бачите?
Це для ремонту карет, да?
Для їзди.
А, для їзди.
Це ж Водольського тут були, тут зберігались карети.
Ага. Ага.
Це залишки училища. Це училище залишки.
Да, я зрозуміла.
А це бачиш, воно ж як воно закладено, бачиш?
Да, слухайте, да.
Ну да, тут.
А, закладено, тут карети заїжджали.
Да.
Оцей пройом, його не було?
Не було.
Оце не було, да?
Не було, це було все.
Це щоб карети заїжджали. А?
Тут літні карети, там воно зимні більші, бачиш?
Отут цього не було, тут сюди карети заїжджали. Уявіть собі, Боже, як цікаво. Да. Цікаво.
О, у період училища, це була, по-моєму, комбайнова лабораторія, не знаю, там все займається, нічого вирізали, все забрали, да. Була комбайнова лабораторія, а там тракторна лабораторія. Ну, це позамощували його. Ти ж бачиш, воно де?
Я бачу, що це от цього всього не було. От такі були ми арками такими.
Да, арками було.
Арками. І оцих теж ж не було, правильно?
Не було?
Оцих воріт, нічого не було.
Не, це все вже.
Це все вже в радянські часи подобало.
Да, а це було
Ну і давайте ж пройдемо туди, подивимося.
Да.
На ту конюшню, що тому вона добудувала. Так, ми йдемо до продовження ото млин, потім ви казали майстерня, і це от тут уже були конюшні чи ще далі?
Майстерня. Ось диви.
Ось закінчується і далі то конюшня була.
А ну, все зрозуміло, ага. Оце, бачите?
Там далі.
Оце закінчується і далі вже були конюшні. Слухайте, ну цікаво, да, цікаво.
Ну, а це вже оце добудовано. Це тоді тут було у технікумі, тут навчальні корпуси побудували, понімаєш, там потім було школа-інтернат, там теж навчальні корпуси.
Ага.
О, ну,
Ну це, ну ці флігельочки, слухайте, така краса, вони так прикрашають.
воно десь, воно все до сих пор збереглося. Воно, на тому.
Я ж бачу, да. Що залишилися це
Це ще з тих часів, це.
200 років йому, уявіть собі.
Ще з тих часів.
Да. Ну що, йдемо до головного садиби той здорової, да?
Пішли, пішли, пішли.
Пішли? Вже цей дендропарк, цей перший, старий, да?
Да.
Оце ми по ньому зараз йдемо.
Да. Там це перше.
Цікаво, яка кількість тут рослин, звідкіля везли.
Це колись займався. Коротше, так вийшло, що до мене десь осіб 5 писали історію.
Угу.
Ще щас, осіб 5 писали історію. Ну, я не вмішувався. Писав. А потім почитав, бач, таку написали.
І почали свою історію писати.
І я почав, а я, от, наприклад, в мене такий принцип. Оце я з вами говорю, так, ви мені розповідаєте. Потім я з нею говорю, розповідаю, потім з тим, а потім вибираю істину.
Ага, ну да, правильно. Так і є.
Я вчитель історії.
Так і є.
Я не історик. Розумієте, я не історик, а вчитель історії. А різниця між вчителем історії і істориком. Історик займається з документами, а вчитель вчить розуміти
Ну да.
ці документи.
Правильно.
І то я получаю.
Слухайте, ну, дерева, це просто, це ясень, напевно.
Ясно.
Ясень, Боже, який. Боже, який він здоровий. Краса.
Ідемте, зараз ми вернемося, а потім ідемо.
Краса. Пішли. Мама, залишайтесь тут.
Я сюди не йду з вами.
Да, там стійте.
Бо,
А я піду з паном Петром у хащі.
да, можна сказати, він вже безвредний.
<laughs> Уже безвредний? Ну, хто його знає, ви ж самі казали, що якщо молодиця, то ще ого-го.
Ну, всяке може бути.
А ви
Ой, обережно, я вас прошу. Ага, це
оце сюди, це теж поліції ще при Врангелях буду, а йди цей підвал, і подивишся.
підвали, да, вхід? Оце сумно, що мого чоловіка нема, залишився у Києві. Ох, він любить досліджувати. Що там? Ого!
Дивися,
Ого, слухайте.
тут немає сходів, тільки тут.
Ага.
Можеш заходити туди.
Ні, не хочу, не хочу.
Боїшся?
Ні, а там, слухайте, там. Та, о, а як холод звідтиля по.
То оце там величезне, тут у бочках зберігалося все.
Угу.
Ось, да, оце йому біля тисячі.
Вино, продукти.
Да, біля тисячі підвал.
Да, цікаво.
Він там сводний, ажурний такий.
Угу. Подивись туди, мама.
Такий домічок.
Ні, це підвал у погріб. І там така глибина прилічна. Бачите? Цікаво. Пішла. Ну що, пішли далі. Тільки я вас прошу, дивіться під ноги.
Значить, я вам один секрет відкрию, кажу, так, я остався з одним оком. У мене ж це стекляне око.
Да?
Да, а це око у мене глаукома, катаракта, операцію те й те робили.
То ви не бачите?
Я бачу так впереді, а як дивлюсь вперед, то донизу не бачу.
<laughs> То, як ви сказали, я кажу, то, що вам треба, ви бачите, а то, що не треба, що?
Не бачу, ні.
Все остальне на що?
На ощупь.
На ощуп. <laughs>
Так, і тут ще один є там, він завалився.
Так.
Тепер ми вернемося туди,
Давайте.
Да.
і підемо до того здання, а потім туди.
Добре.